Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами розподіляємо кошти на тиждень з двадцять шостого вересня по третє жовтня. До розподілення у нас чотири тисячі двісті шістдесят гривень є. Так? Ми будемо розподіляти, розпочинати традиційно з комуналочки. Так, але, нагадую, перше діло до комуналки – заплати, поверни борг. Борг у нас мікрохвильовка тисяча вісімсот. По сто гривень ми відкладаємо щотижня. Ми повинні оплатою частини ми платити один, два, три, чотири, п'ять. Не можу я базікати і рахувати. От, ми повинні оплатами частинами платити щомісяця по триста гривень, але вирішили щотижня відкладати по сотні. Так швидше ми погасимо е, наш кредит, да, оплату частинами для без великої відчутності для себе, да, без втрат. Страховка дві тисячі. дві тисячі ми ще повинні заплатити за страховку. У нас було більше, ніж три тисячі. Тисячу ми вже повернули, ще дві залишилось. Думаю, що зараз розподілимо обов'язкові витрати і в страховочку закинемо максимальну суму грошей, яку ми зможемо відокремити. І так, в комуналочку ми цього разу, як і зазвичай, відкладаємо шістсот гривень, п'ять тисяч сімсот тридцять шість гривень у нас тут є. Нагадую, для тих, хто з нами новенький недавно, ми щотижня відкладаємо по шістсот гривень на комуналку, незалежно від обставин, намагаємось відкладати, двадцять шосте сьогодні, намагаємося відкладати, потім ось через два тижні буквально ми повинні з вами <clears throat> заплатити гроші, так? А ми повинні заплатити за комунальні послуги, наприклад, ми там заплатимо півтори тисячі, а оця основна сума буде тут залишатись. І коли ми прийдемо до того, що розпочнемо опалювальний сезон, а ми проживаємо в будинку, то от як почнемо опалювальний сезон, нам потрібно буде певна сума, більша, ніж зазвичай, да, більше, ніж тисяча дві, то в нас в конверті будуть ці гроші. І знову ж таки не треба буде виділяти більше коштів. Ми плануємо, якщо так вийде, що ми продовжимо щотижня відкладати по шістсот гривень і при цьому будемо оплачувати повністю всю комуналку, яку ми спожили. шістсот гривень ми повинні відкласти в цей конвертик. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І продовжимо з вами. шість, п'ять, сімсот тридцять шість гривень у нас тут є. Продовжимо з вами розподіл. Так, наступне у нас, щось я трішечки прозівала з нашими підписками, тому що в підписках у нас залишилося В підписках у нас залишилося двісті двадцять гривень, і нам потрібно оплачувати доволі велика сума, скажімо так. Так, в підписки ми сімдесят гривень відкладаємо, в телефони ми відкладаємо двісті п'ятдесят, інтернет дев'яносто, як зазвичай. Так, підписочки. Потім розберуся, двісті дев'яносто гривень у нас повинно тут бути. двісті дев'яносто повинно бути, двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто є у нас в підписках. Потім переглянемо нашу карту, коли у нас там знімається кошти, і відкладемо обов'язково, бо це ж без цього ніяк. Так, на телефони двісті п'ятдесят ми платимо, на наступному тижні потрібно буде чоловікові якраз заплатити чотириста гривень до сплати буде. Так, сімсот виходить у нас, вісімсот сорок гривень. У нас тут в конверті повинно бути п'ятсот, сімсот, вісімсот сорок гривень. Так, вісімсот сорок гривень у нас є. Ми записали вісімсот сорок. Так, і за інтернет дев'яносто ми докинемо, у нас буде двісті двадцять гривень. Повинно бути. А за інтернет двісті двадцять. Зараз подивимось, плюс дев'яносто, двісті двадцять у нас тут є. двадцять шосте. Чому я забуваю сьогоднішню дату? Так, двісті двадцять гривень повинно бути. От ми візьмемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і двадцяточку. одинадцять. Так, тому що в нас цього разу, ми, ви бачите, ми розміняли доволі велику суму грошей. Получилось у нас невелику суму грошей, <laughs> велику кількість купюр. Так, на навчання. сімсот гривень у нас тут є, двісті ми закинемо, дев'ятсот у нас стане. На навчання в даному випадку ми на всі посібники, які потрібно, відкладаємо для школи. І звідси беремо, оплачуємо поки що без різних тренувань, поки що без, без, без всього зайвого, скажімо так. Ну, не зайвого, без додаткових витрат. Поки дитина не ходить на гуртки, ну, так сталося то. Так, дев'ятсот є. Інтернет. Чому ви не сказали, що я інтернет не повернула назад? Треба казати. Наташа, поверни назад. Чек-лист. Так, продукти. В продуктах у нас нуль. Ми зробили велику закупку. Переходьте за посиланням під відео. У нас буде на екрані, з'явиться посилання продукти, там, де ми зробили величезну закупку на понад ніж чотири тисячі гривень. На продукти цього разу я хочу відкласти півтори тисячі, більше не відкладаємо, тому що нам потрібно буде тільки підкупити якісь дрібнички. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Півтори тисячі. Дрібнички маю на увазі хлібчик підкупити, можливо, там молочко, а таке потрібно буде докупити ковбасу, сирочок і, можливо, щось, неможливо, а однозначно щось із фруктів. Так, в госптовари. Поки не відкладемо в бензин п'ятсот гривень ми повинні відкласти, як собі хочемо, тому що заправити автомобіль потрібно. А в нас тут повний нуль і потрібно п'ятсот закинути. Ой, оце буде зараз купа-купа папірців, але що поробиш? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це в нас чотириста гривень. п'ятсот. Папірців повно, але ж що поробиш? Так, є. Це чудово є. А в госптовари ми відкладемо сотню. Що я з цими жовтими, слухайте, краще наші взяти конвертики, оці зіп-конверти, там нічого в мене не злітає. Я там можу контролювати оцей розмах в цих жовтих. Ой, жах. Так, щось пролетіло після... Так, двадцять шосте нуль дев'яте. триста гривень у нас тут є. Так, в госптовари ми записуємо, сотню ми докинули, триста в нас є. На пухнастиків двісті хочу відкласти гривень. Так, спробували новий корм, купити трішки подешевше, бо то купували чотири лапи, корм Віскас. Але не хочуть, не хочуть наші поросятка їсти інший корм. Ну ніяк. Баловані дівчата. Так, двісті гривень ми закидаємо. Зрозуміло, що це не все, що вони їдять, але тим не менше. Так, ну, на кишенькові також і бить. Сотню ми закинемо. один, два, три, чотири, п'ять. Я у вас якось запитувала, чи ви даєте дітям своїм кишенькові витрати. Ми спробували тиждень не видавати кишенькових витрат, і дитина брала з дому всі солодощі. Там були свої нюанси. То те ж саме непогано, я вам скажу, закупити на протягом тижня і потім просто не витрачати додаткове. Так, здоров'я. вісімсот гривень у нас є. Я хочу докинути двісті, щоб у нас тут була тисяча, тому що один зубчик потрібно запломбувати. один, два, три, чотири. От, і дві тисячі гривень у нас тут є, один зубчик запломбуємо, і питання з зубами поки буде закрите. Це вже добре. Так, двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, один, два, три, чотири, п'ять. Тисяча. Тисяча гривень. Так.
Плюс двісті у нас тут тисяча. Якраз на тижні я піду до стоматолога і ці кошти ми витратимо. Так, так, за страховочку, значить, я закидаю двісті гривень поки сто, один, два, три, чотири, п'ять. На цьому тижні двісті гривень в страховочку на карту ми кинемо, плюс двісті, залишиться тисяча вісімсот. Так, один, два, три, чотири, у нас вісімдесят, сто. Угу. Так, в автомобіль ми поки нічого вирішили не кидати. Всяка всячина, придбали розетку, поки нічого не кидаємо. Було у нас там п'ятсот гривень, ми двісті витратили на розетку, триста лишилося. А, хочу для душі і тіла кинути ці гроші. сто п'ятдесят я рахувала, так? І в нас буде триста-чотириста гривень для душі і тіла. Ну, для душі і тіла нігтики можна буде збацати. Так, двісті, триста, один, два, три, чотири. Гроші влітають, п'ять. І у нас чотириста гривень тут є в цьому конверті. От і все. На цьому тижні саме такий у нас розподіл. Банка у нас залишається пустою. Дякую, що ви з нами. Дякую, що контролюєте, рахуєте разом з нами. Переходьте за посиланням і в Інстаграм, і в Телеграм, переглядайте, що у нас там є. Доволі цікавого багато для того, щоб допомогти вам вести бюджет. Попереду ще багато цікавого, повно ідей, повно новинок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі питання в коментарі. Дякую, що з нами. Всім па-па!